Болтать врагу помогать. Любимый Сталин, счастье народное. Лучших сосок не было и нет, готов сосать до старых лет. Трактор в поле, что танк в бою. Звучить як анекдот, скажете ви, але це відомі слогани, які свого часу знали всі радянські люди. І сьогодні ми розглянемо найбезглуздіші зразки агітаційних плакатів часів існування імперії зла. Повірте, більшість із цих плакатів ви ніколи не бачили. Отже, як працювала пропаганда в картинках, чому Радянський Союз так сильно хотів розкріпачити жінок, як насправді навчали маленьких піонерів та чому антирелігійна політика СРСР, так само як і боротьба з алкоголізмом, працювали абсолютно протилежно. Поставте цьому відео лайк та перевірте підписку на YouTube канал Володимира Золкіна для обраних. Ми починаємо. Більшовики прийшли до влади і створили СРСР завдяки війні. І ця тема залишилась найважливішою за весь період його існування. Діти і дорослі, жінки і чоловіки, армія і тил, робочі і колгоспники – усі мали постійно щось захищати, щось віддавати і передавати. Святі слова Ілліча своїм нащадкам. Допередавалися. Ось, до прикладу, плакати раннього совка. Тільки-но відгриміла громадянська війна, і перший ворог, ворог класовий, був приречений на бездумну і нещадну ліквідацію.
Товарищ Ленин очищает землю от нечисти. Украинцев и русских клич один. Да не будет пан над рабочим господин. Будь на страже.
Останній плакат гарно ілюструє те, ким Росія є зараз, через 100 років, і куди можуть бути націлені залишки ВСРФ, яких уже третій рік практично наодинці нищить українська армія. Тож допомагайте нашим захисникам. Збір на дрони можна підтримати за посиланням на Монобанку в закріпленому коментарі. Ще одним ворогом Совєтського Союзу була релігія. І саме ідея знищити будь-яку духовність людей, які повинні були зводити заводи і колгоспи, а взагалі молитися не Богу, а товаришам Леніну і Сталіну, розгортається потужна антирелігійна кампанія на просторах усього СРСР, де, окрім християнства, були присутні практично всі світові релігії. Більше того, пояснювати це совєти намагалися усім, чим завгодно. Краще читати Леніна, ніж Коран. Релігія перешкоджає науці і клонуванню, псує щасливе радянське дитинство, але найстрашніше – руйнує планову економіку. А ось цей плакат веде нас до наступної теми, якою ж була чи мала бути ідеальна радянська жінка. Жінки Рвіть релігійні пута, будуйте соціалізм. У 21 столітті, коли рівність, а головне право вибору є нормою, тоді у найпрекраснішій країні в світі такого, звісно ж, не було. Ось вам підбірка плакатів про жінок тієї епохи.
Женщина-работница, кооперация освобождает тебя из-под власти кухни и печного горшка. Долой кухонное рабство! Даешь новый быт. А ну-ка, взяли! Все для победы! Фронту от женщин СССР. На трактор девушки садятся смело, дают бойцам уверенный указ. Фашистов бейте! Храбро и умело, а мы уж поработаем за вас. Женщина на паровоз! Да здравствует равноправная женщина СССР, активная участница в управлении государством, хозяйственными и культурными делами страны.
Погодьтеся, якщо жити уявленнями про СРСР, посилаючись саме на ці гасла, може здатися, що жінки тоді жили своє найкраще життя і, мабуть, зараз не існує стільки благ і достатку, який мали радянські громадянки. Але саме так працює пропаганда. Мені не вдалося знайти жодного плаката про те, яким страшним був дефіцит, наприклад, гігієнічних засобів в СРСР, елементарного догляду за собою, заборона банально виховувати дітей, оскільки тривалих декретів у Радянському Союзі просто не було. Зате соціалізм будуємо, яке щастя!
Девушки-голубушки, вы не мажьте рожи, лучше мы запишемся в союз молодежи.
А ось ще такі, наприклад, чудо галоші, за якими мала плакати уся Європа, і найсмачніші радянські соски. І якщо це вершина ваших мрій, вітаю, вилікувати вас офіційно неможливо. До речі, про лікування. Традиційна скрепа алкоголізму також була поперек горла радянській владі. І ось тут починається справді народна творчість. Такою пропагандою вони надіялись вилікувати совєтський народ від спиртної залежності.
Помни, когда ты пьешь, твоя семья голодна. Где деньги? А семье в маленьком стакане, вот этом вот, Может утонуть огромный завод. Не пей метиловый спирт. Долой пьяниц, заявим громко. От пьяниц только хулиганство и поломка. Пьянство ведет к травматизму. Водка без слов.
Останній плакат більше нагадує мобіка, який повернувся з СВО в російську глубінку. Саме той випадок, коли історія перегукується із сьогоденням. І хоча дійсно чимало плакатів СРСР дійсно були, можемо говорити, корисними та нейтральними, наприклад, про заборону гратися сірниками. Але більше ніж жінок, що будують соціалізм, та їхніх чоловіків-алкоголіків, пропаганда використовувала саме дітей, жовтеняток та піонерів, які життя свого не уявляли без товариша Сталіна, дружили з усіма дітьми світу, не маючи права поїхати і побачити той самий світ, але вже були певними у тому, що СРСР то є Родина. Красномовним є і цей плакат. Його намалювали та опублікували у 1954-му. Сталін помер, а новий вождь Микита Хрущов оголосив про так звану відлигу. Насправді ж у світі тривала холодна війна, коли за першість у всьому від озброєнь до якості продуктів харчування змагалися представники капіталістичного та соціалістичного світу. І ось в Радянському Союзі з'являється плакат «Два детства». В СССР дети окружены всенародной заботой. В капиталистических странах миллионы детей живут бездомные, полуголодные. Тільки ось він, цей самий 1954-й, штат Канзас, і це світлина з американської школи. Дівчатка в охайних платтячках у просторому класі школи. Саме цього року було ухвалено заборону на расову сегрегацію в державних школах. А ось 1954-й в одній із московських шкіл. Тут було введено спільний навчальний процес для хлопчиків і дівчаток. Чому це важливо? Тому що велику частину антиамериканської пропаганди в СРСР займала тема колоніального минулого штатів, а також расизм. Ось, до прикладу, таке. І це виглядає досить цинічно, оскільки так, не расизм, але геноцид по відношенню до громадян своєї ж країни, голодомор, депортації етнічних груп та цілих народів, що призводили до їхнього знищення, це робота радянської влади. Але, звісно ж, не расизмом єдиним. Як я вже говорила, тривала холодна війна і в бій йшли різні методи.
Хочешь попасть в Америку?
Вступай в ракетные войска.
Ну ось пройшло півстоліття, і в російському Ростові досі дуже хочуть в Америку, але є нюанс.
Дипломатия по-американски.
Нагадує, ось кого нагадує. А далі шедевральний вірш про НАТО. І так, це плакат минулого століття.
Его конек – ракета. Ясно. Накладно это и опасно. Военный бум, бюджетов трата. Вот чем грозит народам НАТО.
А ось до таких плакатів, мабуть, ви не будете готові. І Антоніо Гутереш, мабуть, теж. На першому плакаті жінка з газетою, де зображено Хрущова. Його виступ із черевиком в руках усі пам'ятають. А другий плакат – це той самий випадок, коли СРСР навіть не варто звинувачувати в антисемітизмі. Вони самі його намалювали. І культуру доносити один на одного малювали, і про те, що їхні історичні території насправді завойовані, отже, чужі. І багато інших важливих деталей, які, на жаль, давно забуті нами і знову відроджуються ними. Наостанок, подивіться, будь ласка, на цей плакат. Чи варто пояснювати, що точно цьому самому зараз вчать дітей у путінській Росії? І чи розуміють західні партнери, що відповідь на запитання, чому йде війна в Україні, можна легко знайти у минулому столітті? Це старий радянський плакат. А це фото української дитини, чиї зазомбовані батьки ждуни з Авдіївки повезли окупантам в ДНР. Та ж іграшка, ті ж переконання, і про ці паралелі варто задуматися. Якщо вам сподобалося відео на тему радянської пропаганди, тоді ми підготуємо окремий випуск про часи Другої світової на основному каналі Володимира Золкіна, щоб російське населення пригадало, як СРСР спочатку дружив, а потім воював з фашистами, а ще дякував, а потім відрікся від допомоги США у цій самій війні. З вами була Наташа Тарчевська. Па-па!